Свою дебютну книгу презентував в Олександрії наш земляк Віктор Полянко. Автор написав дитячу пригодницьку повість «Приборкання Кичери», яка буде цікавою усім, хто полюбляє гумор та мандрівки.
Це книжка про сімейний похід. Тут є тато, мама, дві дитини. Мова книжки йде від імені сина, якому 10 років. От, і ці всі події розгортаються, так мовити, з його погляду, так? Те, як він бачить це все. Надихнула мене моя сім'я, <laughs> насправді. От, якщо так взяти глибоко, так, то все почалося ще в Олександрії, оскільки я тут народився, тут виріс, ходив в школу, в гімназію, в колегіум. І паралельно я відвідував туристичний гурток, ну, станцію юних туристів, а також «Горизонт». І вони, так би мовити, привили мені любов до цих мандрів, походи. І коли я став дорослим, я продовжив це все робити, там вже познайомився з дружиною. Коли у нас з'явились діти, то ми і їх почали брати в походи. І от оці всі наші пригоди, вони так ніби стали джерелом мого натхнення. І тому я написав саме книжку про похід там, де є сім'я, яка от дуже схожа на нашу, але, звичайно, там все вигадано, всі пригоди. От, і тому я думаю, що це буде дуже, дуже цікаво, тому що це виглядає так реалістично.
Ми запитали у Віктора, що або хто така Кичера і чому її треба приборкувати.
Кичера – це таке карпатське словечко, яке означає гору, яка покрита лісом, а на верхівці в неї там може бути відкрита ділянка. Тому яка із них, це ви можете самі перевірити, якщо підете в гори <laughs> і знайдете її. Насправді ця назва, вона подвійна. Ну, найперший смисл – це просто піднятися на цю гору. Тобто там насправді теж були пригоди з цим підйомом, він довго тривав, були різні проблеми. От, але насправді читачі, коли дійдуть до кульмінації, вони зрозуміють, що ще є там підтекст в цій назві. От, я не буду розкривати всіх карт, але вони самі побачать.
Приборкання Кичери, хоча і є дебютною для нашого земляка, але вже стала переможцем літературного конкурсу «Дитяча коронація слова». Допомогла у створенні дитячої пригодницької повісті і дружина Віктора.
Бо насправді я ж не професійний письменник, я закінчував математичний клас Зеленяка в колегіумі, і я навчався на факультеті кібернетики, тобто це взагалі далеко від літератури. От, це було як моє хобі. От, тому ну, будь-хто, я думаю, що хто має якісь сумніви бути письменником чи ні, от, що це якось суперечить його основній діяльності, от, хочу запевнити, що не суперечить, тобто можна працювати, скажімо, лікарем, а писати чудові твори, і історія показує багато таких прикладів, і я на своєму досвіді переконався в цьому.
Автор вже має у своєму творчому багажі декілька оповідань, які друкувались у колективних збірках. Після вдалого дебюту Віктор Полянко вже має ідеї щодо продовження пригод головних героїв.
Я от вже в голові виношую плани про те, що от ця моя сімейка, яка є головним персонажем цієї книжки, вона буде мандрувати далі. От уже обдумую наступні пригоди, які будуть не менш цікаві, ніж тут, і там буде не менше гумору. Я думаю, що вона теж зайде читачам. Пам'ятаю себе в дитинстві, що мені, наприклад, не подобалось читати довгі описи природи і так далі. Тому тут дуже багато дій і багато діалогів. Діалоги побудовані з гумором, і які рухають сюжет. Тобто, я думаю, це якраз те, що чіпляє дітей, от, і змушує їх читати далі і далі.
Ознайомитися з пригодницькою повістю від нашого земляка можна у Центральній міській бібліотеці для дітей.